Вітаю вас, дорогі брати та сестри! Сьогодні двадцять третє січня за юліанським календарем та п'яте лютого за григоріанським. В цей день ми шануємо пам'ять священномученика Климента, єпископа Анкірського та мученика Агафангела, а також преподобного Мавсими Сиріна, преподобного Саламана Мовчальника, святителя Павлина Милостивого, преподобного Геннадія Костромського, святителя Феоктиста, архієпископа Новгородського, преподобного мученика Серафима, преподобного мучениць Євдокії та Єкатерини, мучениці Милиці. Пропоную ознайомитися з життям священномученика Климента та мученика Агафангела. Климент народився в городі Анкірі в двісті п'ятдесят першому році. Батько його був язичником, а матір християнкою. В ранньому віці він залишився без батька, а будучи дванадцятирічним хлопцем, він залишився і без матері. Софія, жінка, яка його усиновила, займалася тим, що підбирала дітей, які язичники залишали не в змозі їх прокормити. І Климент їй в цьому допомагав. Багато з цих дітей згодом прийняли мученицьку кончину та стали святими. За благочестиве життя Климент був удостоєний, будучи двадцятирічним, єпископського сану та поставлений в городі Анкірі, де він і народився. Саме в цей час і почалось гоніння Діоклетіана. І Климента схопили, віддали жорстоким мукам, в яких він виявлявся неушкодженим. Діоклетіан відправив його своєму співправителю Максиміану, і саме на цьому шляху до Климента приєднався Агафангел, його учень, і вони разом вже пристали перед Максиміаном і були віддані на жорстокі муки, так що багато з язичників увірували в Христа як в істинного Бога. І також були деякі язичники, які побили мучителів та звільнили Климента та Агафангела. Деякий час вони проповідали Слово Боже, допомагали людям, зціляли від різних хвороб, але згодом знову були схвачені та усічені мечем. Святі мученики показують нам великий приклад слідування за Господом, незважаючи ні на що. Їх молитвами допоможи нам, Боже.
Також в Святому Євангелії Господь звертається до нас наступними словами. Я є двері. Хто через мене увійде, той спасеться, і увійде, і вийде, і пасовище знайде. Злодій приходить тільки для того, щоб украсти, вбити й погубити. Я прийшов для того, щоб мали життя і мали з достатком. Я є пастир добрий, пастир добрий життя своє покладає за овець. А наймит не пастир, якому вівці не свої, побачивши, що йде вовк, залишає вівців і втікає, а вовк хапає і розгоняє їх. А наймит втікає, бо він наймит, і не турбується про овець. Я є пастир добрий, і знаю моїх, і мої знають мене. Як знає мене Отець, так і я знаю Отця, і душу мою покладаю за вівців. Є у мене й інші вівці, які не з цього двору, і тих мені треба привести, і вони почують голос мій, і буде одне стадо і один пастир. Усім бажаю гарного настрою та завжди залишатися з Богом.